Всім доброго дня! Сьогодні у нас вже розпочався сезон малини, перший збір. Даний сорт Пшехиба. Зараз піднімлю. Отак от. Завтра спущусь нижче, там чуть краще видно. Зібрали ось Глен Емпл, тут 6 рядочків, зібрали пів той луб'яночки. Завтра будемо збирати пшехибу. Отут непогано видно завантаження. Ось таке завантаження малини. Сама малина подовгаста, без поливу. Поливу у нас немає на цій малині, тому малина без поливу. Ціна на малину у нас 50 гривень на заморозки. Цікаво, які ціни у вас. Пишіть, яка ціна, яка область. Буде цікаво почути, побачити. І чи вважаєте ви достойною ціною на малину в цьому році. Ось така вже малина, досить непогана. Це буде перший її збір. Сьогодні у нас, не пам'ятаю, чи казав, не казав, 26 червня. Це в мене два рядочка такої пшехиби. Он також. Навіть звідси здалеку видно, що вже гарна завантаженість. Так, ну що ж, ми будемо приступати до збору ягід. В кінці покажу, скільки ми зібрали з цих двох рядочків. І зроблю невеличке відео. Так, в середньому малина ось таких розмірів. Є більша, звісно, але я більшу не вибирав, щоб показати середній розмір малини. Це малина, повторюся, без поливу така. На поливі вона буде значно більша. От такі ось ягідки.
Досить непогані. Так, ось це глемп ми назбирали з 6 рядочків. Одна пінеточка 500 грам. І ось вже назбирали дві луб'яночки пшехиби. Завтра буду її пересипати. А пересипається все дуже просто. Ось так. Ось так тут трошечки поправили. І все. І ось так виглядає повністю готовий ящичок з пінетками. В цьому ящичку 5 кг. Так. Ну що ж, ми висипаємо цю луб'яночку далі і йдемо збирати. В кінці покажу, скільки ми назбирали. Тому дивіться до кінця відео. Ну що ж, закінчили ми збирати малинку. Вийшло 4,5 ящичка. Це близько 22 кіло. Ось така малинка. Так, ну що ж, всім дякую за увагу. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі в нових відео.